Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті знову ж таки триста сімдесят друга HUSQVARNA. Вона працює в лісничестві, про неї також було відео. Там вийшов з ладу картер, тобто підшипники через перенавантаження, підшипники вигребли посадку картера. І воно міняється, або можна замовити одну половинку, або просто вшилити, грубо кажучи, картер. <clears throat> Після того всього я на відео розповідав, що е, зірочки у мене немає, і е, зірочку поміняють в лісгоспі, тобто самі робітники. Я подзвонив, пояснив, що там вже шліцики облизані на зірочки. Блін. Давайте отут от на, на отакі от зірочки я вам покажу. Хто захоче, то можете переглянути те відео. Оці от шліцики, які тримають і пхають оцю от зірочку кільцеву, вони були вже зношені, настільки зношені, ну прям критично зношені. Отут от лишились лише волосиночки. Я запитав, ну я, зірочка у них була в запасі, я знаю, то, тому що вони її замовляли. Ця була вже трішки підношена, я їм привіз і вона лишилась у них. Тобто їм лишалось лише замінити. Тут е, легкий зйом безпосередньо самої зірочки, так само, як і на сто вісімдесятому штілі. Стопор скинули, шайбу скинули, е, зняли або кільцеву зірочку, або всю в кучі зі, зірочку, тобто чашку, і все, і вкинули новесеньку. Але ж плугатарі трішечки наплужили. Перед цим я ж запитував, самі зможете поміняти? Так, ми зможемо поміняти, ми поміняємо. Дивимося тепер. Ну, звісно, я її розібрав на магазині при безпосередньо самому е, начальству. Отак от воно там все розхреначило. От. Оце те, що лишилось від щеплення. Там шматки отакі от повибивало. От чесно скажу, от ви не здогадаєтесь, чому отака от штука трапилась. Те, що розібрав, тому що, щоб знати, що і як, отак от воно.
Чашка, кільцева зірочка, шайба, стопор, кусок ще одного, ну, від щеплення, ну і ще ж одна гайка. Дві, дві гайки в парі. Подумали, не знаєте? Тепер я вам говорю, що вони провтикали. Але ж перед приїздом мені подзвонили і запитали, що може бути, зі сторони зірочки нагрівається вусмерть, що аж, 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 аж е- майже плавить кришку гальма. До неї доторкнутися от в цьому місці неможливо зовсім. І от вони встановили отак от, кинули зірочку, шайбу кинули і стопор кинули. А гольчастий, от дивіться, він новесенький. Новесенький гольчастий, вони його прої встановити. Ну, ну, ну як так, ну як? Як можна було прої? Ну, і, і от отак вона у них маслала. Е, мож, можливо, вона там пів зміни відмаслала, мож, можливо, там годину відмаслала, можливо, дві, але, ну, ну от як можна було впердолити? Тим паче в пачці е, до цієї зірочки лежала, лежав от підшипничок. Гольчастий підшипничок, він лежав. Вони його не впердолили. Отака от штука, отакі от, от плугатарі, от навіть, навіть не можна довірити просто поміняти, блін, зірочку, тобто чашку, тому що на чашці там вже нічого не лишилось. Е, на завтра приїжджає нове щеплення по оригіналу, е, і на завтра приїжджає нова ж таки по оригіналу масляна шестерня, бо масляній шестерні от і кирдик. Не знаю, що там з масляним насосом. Гадаю, він, він там іще трішечки попрацює, тому що масляний насос на неї коштує тисячу, там, чи триста, чи тисячу сімсот гривень, якось так. Ну, в общем, з цим ділом розібралися. Тобто робітникам не можна навіть довірити просто звичайнісіньке, саме-саме елементарне, це замінити зірочку. Хоча ж я знову повторяюся, що я запитував, зможете поміняти самі? Якщо ні, ну ви ж вранці будете забирати техніку, візьміть зірочку, я вкину. Ні-ні-ні, ми все зробимо. Ну, от, зробили, груб, грубо кажучи, там, на приємну суму грошей.
Потім е, було питання про запчастини на Husqvarna, де їх брати, де шукати. Е, саме, е, самий простий варіант — це вам шукати через інтернет, через е, дилерські сайти Husqvarna. Е, ну, тобто через безпосередньо дилерів Husqvarna. Або ви можете зайти на будь-який е, магазин, де продають Husqvarna. І якщо е, дану модель е, зняли з виробництва, то запчастини можуть бути не всі. Але ж іще, коли ви заходите на офіційний сайт Husqvarna, е, там наче Husqva-, портал Husqvarna чи Husqvarna точка ю а, е, наразі я вам сказати цього не можу. Husqvarna крапка ком крапка ю а. Заходите і дивитесь. Але є один величезний недолік. Це цінники там пишуть без ен де ес. Я не знаю чому, але як, якщо ви побачили, що там е, тех, техніка кош, ну, це там, або там запчастина, наприклад, кош, коштує там, хай там вісімсот гривень, то плюсуйте ще двадцять відсотків. двадцять відсотків це ен де ес. Е, ну, пе де ве, е, податок на додану вартість. Якось так. Чому вони цього не роблять, я не знаю. Мені також дуже важко, коли я дивлюся там через програму, знайшов запчастину, знайшов цінник, беру калькулятор і приплюсовую двадцять відсотків. І дуже, ну, ну, от така от інколи ситуація виходить, коли запитують, а чому ти приплюсував двадцять відсотків? Це, ну, тип, типу, ти за, за, заробляєш на мені двадцять відсотків? Ну, і пояснюю, що це ен де ес, ну, в програмі, ну, не, не, не світиться е, ер ел це-шка. В програмі світиться ер ел це-шка без П Д В. Все. Ну, якось так. Чому так, я хрін його знаю. І е, ще де-, деякий момент, що е, при замовленні запчастин у дилера, то термін виконання там, ну, мож, може бути тиждень, тому що воно не все так дуже, дуже швидко їде, точно так же, як і на штіля. А так є е, програма, в ту програму е, дилер заходить, див-, дивиться е, модель техніки, ну, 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 наприклад, там Husqvarna триста сімдесят два, і дивиться по розкладці, що вам потрібно. Ну, там, наприклад, вам там потрібно картер. Він там дивиться картер, і там є сума. Клац, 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 і приплюсовує двадцять відсотків, ото є ер ел це-шка. Але ж є ще, що е, його, ну, немає. Тобто там, там ще пише, що ця строка припинено. Тобто, якщо припинено, то, то значить їх немає і їх не буде. Потрібно вже шукати в когось іншого, мож-, можливо, десь там на залишках у когось воно залишилось. А так, в принципі, в принципі, люба тех-, техніка працює, що Husqvarna, що Штіль, що Олеомакі, ну, вся, вся, вся брендова техніка, вона працює, але вона по-, полюбляє, е, ну, я не розхвалюю, я не рекламую, вона полюбляє, е, свої оригінальні запчастини. Тобто, ну, от на даній техніці от, встановлення, встановлена звичайнісінька, е, кільцева, то, тобто чашка щеплення, звичайнісінька. Тобто їй, ну, от, е, ну, як для мене, це являється розхідник. Тобто розхідник, я, я, я який хочу, такий і встановлю. Але ж вже, е, якщо мається на увазі повітряний фільтр, тобто це також розхідник, паливний фільтр, то вже краще використовувати оригінал. А зірочка, ну, як, якщо бажаєте, мож, можна взяти дешевше. Тому що, е, отака от кільцева зірочка, якщо вона там з китайського варіанта, то вона буде коштувати там, ну, там, від п'ятдесяти до ста гривень. Якщо це буде брендова кільцева зірочка, вона буде коштувати, е, більше двохсот гривень. Е, якщо ви скажете, що брендова кільцева зірочка від'їздить більше, ну тут така сумнівна ситуація, тому що, е, ніхто не використовує правильно ланцюги. Тобто, якщо у вас цеп сів, ви його жмете далі. Якщо ви жмете далі, у вас розтягується сам ланцюг, тобто цеп, і виїдає оці от, от зачепи. І звісно, що, е, коли ви купляєте знову ж таки нов-, новий, е, ланцюг, то ви, ну, не, не дивитесь, скільки від, від'їздила оця, от, наприклад, зірочка або шина. Тобто зараз купують саме те, е, що вийшло з ладу. Тобто ніхто не дотримується отих норм і правил. Ті ж самі правила там йдуть на е, саме звичайне технічне обслуговування. Промити повітряний фільтр, замінити паливний фільтр, якщо користуєтесь до хреніща, там є е, там сто мотогодин, там п'ятдесят мотогодин, двадцять мотогодин. І точно також е, іде заміна свічки запалювання. Тобто без різниці, працює вона, не працює, і то там потрібно так, також цей от регламент міняти. І до кожної техніки є от той от регламент робіт, який ви повинні робити, ви, саме ви. Тобто це ваша техніка і ви її повинні обслуговувати. Якщо ви цього робити не хочете, то За вас це вже зроблять, або там в гаражі, або там на коліні, або на сервісі, але вже за кошти. А це ви саме-саме елементарне можете робити безкоштовно. Тобто зняти того ж самого повітряного фільтра, промити або карбоклінером, або іще краще це чистим пальним, як якщо це йде сітка, ну як отут от на, на Хускварні. От. Бачите, це після ремонту, от, навіть майже вона нічого й не робила. От. Відмили чистим пальним і все. Звісно, що як, якщо у вас поролон, або е, як, як на е, сто вісімдесятому штилі, то в принципі вони не миються. Там пару, пару раз продули і все, і купили новий. Якось так. Так що бережіть свою техніку. Ну, звісно, що якщо вона вам потрібна. Якщо вам техніка ваша не потрібна, то в принципі мож-, можна з нею робити все те ж саме, що чудить отак от лісхоз. Ну, тобто не сам лісгосп, а, а самі робітники. Але ж буде платити сам лісгосп, тому що, скоріш за все, не знайдуть. Та й, в принципі, зараз такий час, що чпекати, ну, в принципі, <laughs> не варіант людей. Ну, я гадаю, ви зрозуміли чому. Так що отак от. Це була HUSQVARNA триста сімдесят два. Не довіряйте коновалам. Дякую всім за увагу. Миру вам.